Вже кілька разів цього року в Рівненській Усті масово гинула риба. Працівники обласного управління Держрибохорони кажуть, причин такого мору риби багато, але основна через водорості, які через високу температуру повітря поглинали кисень. Тому пропонують депутатам обласної ради профінансувати закупівлю та вселення рослиноїдних риб.
Але хоча б тонну товстолоба, десь вісімсот кілограмів амура, ну і двісті кілограмів карпа, якщо можливо. Ну, в грошах це приблизно буде десь п'ятдесят тисяч десь.
Ну, в середньому арифметично двадцять двадцять п'ять гривень за один кілограм.
Да, да, п'ятдесят тисяч десь приблизно воно обійдеться це.
Андрій Орел переконує, такі заходи дозволять покращити рибогосподарський фонд Усті та збільшити рибопродуктивність. Хоча іхтіолог стверджує, є й інші вагомі причини загибелі великої кількості риби.
Зараз проводиться при міській раді розслідування даного факту, створено шість груп, які виявляли факти несанкціонованих скидів в річку Устя. Мною особисто, як керівником групи, було виявлено вісім таких скидів. Проводиться розслідування, відкрита кримінальна справа. Міський голова так само пообіцяв в свою чергу, що дані труби будуть викопуватися, дивитися, закупорюватися, теж дасть свій ефект, звичайно.
Члени екологічної комісії обласної ради одноголосно прийняли рішення звернутися до усіх колег-депутатів, аби ті підтримали пропозицію про виділення коштів. Лише тоді вдасться врятувати рибу в Усті. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.